Ворожа атака в центрі міста, один з готелів. На місці зараз працюють рятувальники. Будівля пошкоджена з першого по четвертий поверх. Одну людину врятували вогнеборці. Це жінка, яка була заблокована в кімнаті на другому поверсі. На даху наразі є загорання на площі приблизно 20 квадратних метрів. Рятувальники намагаються його ліквідувати. Там дуже важко насправді, тому що важко дібратися саме до осередку пожежі. Зараз на місці працюють 23 рятувальника, 6 одиниць техніки задіяно.
Открывала дверь, чтобы убираться уже, закрывать салон, и что-то ударило очень сильно. Была очень сильная ударная волна. Вот. Быстренько побежала внутрь. Все ребята, слава богу, все, никто не пострадал у нас. Все работали в этот момент. Были дети. Девушки некоторые начали плакать. Мы всех быстренько завели в подсобку. И только благодаря этому никто никого не пришибло.
Перший вибух був тоді, коли дали повітряну тривогу. Написали декілька хвилин, що воно летить. І воно прилетіло біля входу в Брістоль. Через хвилин 5, мабуть, з інтервалом. Мені написав хлопець, що там ще летить ракета. І в цю хвилину ми тільки встигли з адміністратором нашим втікти до середини і сховатися. В нас були також декілька людей, вони ховалися в туалеті. І було дуже страшно. В хвилину просто момент цього вибуху все посипалося, диму, скла, всі почали тікати, кричати, ну, дуже гучно, сигналізації. Дуже багато людей злякалося.